Нас кормили міфами про те, що Донбас кормить Україну, це не відповідає дійсності. І ці показали навіть ці події, це дуже наявно це продемонстрували. Що стосується, я за децентралізацію, я взагалі за місцеве самоврядування і працюю, саме пішов в той комітет, де розглядає всі ці питання. Мої застереження особисті з практики, тому що мене от пан Петро запитував про трошки в історію ми входили. Я пам'ятаю другу, ну, багато з вас не пам'ятає, другу половину 80-х років, коли були розділені посади, наприклад, голова ради і голова виконкому на рівні міста, на рівні району, на рівні області. Крім війни, між людьми цього нічого не було. Тому в законі про децентралізацію, про підвищення ролі обласних рад. Сьогодні місцеве самоврядування як таке відносно відбулося на так званому базовому рівні. В містах, селах, селищах. Відносно, ще раз кажу, але без фінансів. Якби ж фінанси були, то взагалі було б це ідеально, нічого міняти не треба було. На рівні області, району, я взагалі кажу, ні в якому разі не можна допускати, щоб, по-перше, сьогодні всенародно обраного голови області, всенародно обраного, тому що ми отримуємо 27 чи 25 князів, які не будуть підпорядкуватися, ми втратимо державу. Друге питання, обирати мають депутатів, так? Депутати мають обирати голову ради і виконкому, це в одній особі, і виконком. І префекти, варіант, це французький варіант, румунський варіант, це префект, який має право там оскаржувати рішення, якщо вони не відповідають Конституції там, і тому подібне, президентська вертикаль. І от я за це. І ми обговорювали, і я в цьому щось розуміюсь, враховуючи, тому і працюю саме в тому комітеті.
Віддати фінансування.
Я не признаю дуже, я вже колись сказав, депутатів, які спеціалісти по всім питанням. Виступають, будь-яке питання, він на трибуні. Коли дають там слово, там не іноді запишуть, він каже, дай тому, він точно буде на любу тему буде говорити. Ось. Тому це я бачу. А Донецьк обов'язково повернеться. Нам ціль всієї цієї затії Путіна те, щоб навернути нас, відірвати від Європи і навернути нас в Таєжний Союз. Люди за цього вийшли на Майдан і за цього розуміють, що це не буде просто, не буде легко, але шлях до європейських цінностей, демократії і так далі. На цьому ми стоїмо.